Без шансу півтисячі жителів області не можуть повернути вкладені гроші у кредитну спілку «Шанс». Організація почала роботу на Кіровоградщині в 2002 році. Вже у 2007-му її очільницю засудили через неправомірне використання коштів, а рахунки спілки заморозили. Ошукані вкладники звернулись до суду. Там виграли у боржників справ на 16 мільйонів гривень. Проте гроші чекають і досі. Подробиці розкаже Яна Семенюк.
Більшість ошуканих вкладників – пенсіонери. Серед них і пані Галина. Жінка вклала у спілку 7 тисяч гривень. Заробити на грошах вмовила й дочку.
Люди здавали, посовєтували, та думаю, і я здам. Ну і здала. А тоді ще й дочку підсовєтувала. В неї теж четверо дітей, вона здала, бо хлопцеві треба вчитися.
Повернути вклад пенсіонерка не може вже 7 років. Таких, як Галина, по області 550. Їм спілка винна 16 мільйонів гривень. Ще більше 10 незаконно присвоїла колишня голова правління кредитної організації.
Начались невозвраты, значит, сразу взяли под стражу нашего председателя, потому что когда высчитали разницу вкладов и разницу тела кредита, получилось 10 миллионов. И это сразу настроило людей, все поняли, что 10 миллионов, где-то даже 10 600 где-то были украдены.
Допомоги люди просять у виконавчої служби. Саме вона має стягувати гроші з боржників.
Мы же не виноваты, что есть у нас воры. Кто за этим смотрит? Кто? Воры. Вон мы сдали, а воровка вкрала. А мы теперь страждаем на пенсии, болеем, на лекарства надо. А мы не можем, чтобы нам вернули те наши копейки, наши заработанные.
Постраждалі, які разом з представниками управління юстиції виїздили до боржників, стверджують, працівникам виконавчої служби слід діяти жорсткіше.
Молодые исполнители не справляются, не могут арестовать майно. Вот я выезжала вместе с исполнителем Кировской службы, выезжала, вот, а что я могу сделать, если меня не пускают в дом? Вот это ответ. Извините, есть примусовое входжение, есть закон, у вас есть решение суда.
У виконавчій службі кажуть, змусити недобросовісних позичальників повернути борги складно, адже вони брали кредити не під заставу.
Немає жодної застави. Тобто кошти видали людині, заставою не забезпечили. Ви правильно говорите про те, що Державна виконавча служба не працює, але можна було б говорити так, якщо було б майно, були б кошти на рахунках тої чи іншої особи.
Державні виконавці пропонують продовжити роботу з боржниками ще 10 днів і після цього терміну зустрітись знову з членами спілки, щоб вирішити, як діяти далі. Представники спілки радіти результатам таких перемовин не поспішають.
Посмотрим, как обернется, как сработает исполнительная служба. Сегодня все основания для того, чтобы исполнительная служба возвращала деньги, есть.
Ну, на сегодня посмотрим, как они сработают после того, как что мы пришли.
Тим часом пані Галина вже не сподівається отримати обіцяні відсотки. Жінка просить повернути їй хоча б вкладені гроші.
Мені якби дали вже без тих процентів, хай би ті проценти всі осталися і тим дітям віддали, що вони коптили на ту квартиру, що немає зараз чим заплачувати за ті квартири.
Якщо за відведений управлінням юстиції термін справа не зрушить з місця, учасники «Шансу» збираються діяти самостійно. Як саме, не уточнюють. Яна Семенюк, Іван Фоміченко. День за днем.